Ми отримали від наших партнерів вертольоти Sea King. Це дуже непоганий вертольот. До речі, це перші вертольоти в Збройних силах, які не радянського виробництва. Не нові, але все ж таки це інша техніка. В перекладі «Морський король».
Таких королів ВМС отримали вже три, і ми перші українські журналісти, яким їх показали в дії. Це унікальні кадри. Культовий британський гвинтокрил Sea King повертається після спеціального завдання з півдня України. Ми зустрічаємося з королем моря посеред українських степів, адже локація засекречення, пілоти дотримуються максимальних правил безпеки.
Морська авіація до початку війни і зараз – це різні речі.
Командир вертольота Sea King.
Наш Sea King, король морський. Ну, така кабіна нестандартна. На Мі-8 трохи не така.
Перший раз, коли керували цим морським королем, які враження, які відчуття у вас були?
Коли, знаєте, з «Жигуля» пересідаєш на іномарку, на «Мерседес». От приблизно такі відчуття.
Цей гвинтокрил багато років вірно служив Британії королівським ВМС. Був основним палубним гвинтокрилом ВМС під час Холодної війни. Точнісінько на такому служив монарх принц Ендрю. На них британці воювали ще під час Фолклендської війни у 82-му, коли відвоювали в Аргентини острови в Атлантиці. І хоч заздрісники називають його поважним дідуганом, українські пілоти говорять лише про плюси, адже ми отримали модернізовані версії. Не застаріла машина?
Порівняно з нашими, вона краще.
Чим?
Маневреністю. Це бойова машина. Він швидко може зробити посадку. Це буквально секунди. Швидкість, коли буде там 200 км за годину, то ми його посадимо менше, ніж за 10 секунд. В горах сідали, там, на пляж сідали, на каміння сідали, там, на схилах. Він кращий в управлінні. Мені здалося легше. Сіли і полетіли. Я в перший день ще казав командирові, що можна вже летіти на Україну.
Сікінги, які отримала Україна, не здатні запускати ракети.
Пошук і порятунок людей.
Василь, штурман вертольота Sea King.
На морі він дозволяє нам висіти на одній точці, притом мінімум зусиль для пілота потрібно здійснити. В автоматичному режимі можемо це здійснювати. І мінімальне відхилення від людини, яку потрібно врятувати. Наші вертольоти не можуть так летіти, грубо кажучи, ідеально в горизонті, як може летіти цей вертоліт. Як на гарному шосе він може триматися на повітрі.
Sea King не лише рятує, але й доставляє.
На початку війни займались логістичними завданнями, зброю доставляли, джавеліни, енлави. Наприклад, на моєму вертольоті Мі-14 ми брали, нехай буде там в загальному, число, наприклад, 30, так? Тут можна розмістити набагато більше.
Тримайте.
Дякую.
Sea King. Тепер ви частина команди.